Всім привіт! Сьогодні знову ділитимусь з вами своїм досвідом володіння європейським Volkswagen ID.3. А саме хочу розповісти вам, як на мене, про зручну функцію, яка буде доречна у вечірній час. Особливо зараз, коли осінь, короткий світловий день, швидко вечоріє і після роботи чи якихось справ нам приходиться в темноті повертатись до свого авто. На допомогу приходить функція комфортного світла. Давайте я вам покажу, де в меню вона вмикається, продемонструю, як вона працює та які ще є налаштування цієї функції. Отож, поїхали. Для цього нам потрібно увімкнути запалювання, після чого в головному меню переходимо у значок «Автомобіль». В параметрах автомобіля нам потрібні зовнішні налаштування. І тут є параметр «Комфортне світло». Переходимо в нього. Бачимо, тут налаштування є світлова анімація, тривалість освітлення і налаштування задніх ліхтарів та показчиків повороту. Отже, коли ввімкнений цей параметр, у нас будуть діяти всі нижчі налаштування. Тобто ми його тут можемо увімкнути і вимкнути. Далі в нас є тривалість освітлення після висадки. Тут ми можемо задати, скільки секунд нам потрібно для того, аби автомобіль ще освітлював нам своїми фарами після того, як ми його зачинимо. Інший параметр – тривалість освітлення перед посадкою. Це буде тоді, коли ви будете наближатися до свого авто, автомобіль розуміє, що у вас є ключ і ви власник, і він буде освітлювати дорогу до себе. Якщо цей параметр увімкнути при наближенні, ми його вимкнемо, нічого не буде відбуватися. Далі в нас є налаштування по задніх ліхтарях. Коли вибрати цей параметр вимкнути, тут задні ліхтарі просто погаснуть без будь-якої анімації. А тут є два види анімації, як автомобіль буде вас зустрічати там чи прощатися з вами. Отже, ось так виглядає анімація 1. І так виглядає анімація 2. Також ми ж тут можемо вибрати налаштування показчиків повороту. Можуть бути класичні, це звичайно блимає показчик повороту. І динамічні. Ось так виглядає. Якщо дане відео вам сподобалось, натисніть вподобайку, підпишіться на канал та напишіть, що б ще вам було цікаво побачити у нових відео про ID.3. Усім па-па!